Вітаю, друзі! Здавалося б, прості інгредієнти – яйця, капуста, огірки, майонез. Нічого особливого. Але одна маленька хитрість, і салат уже не просто смачний, а той самий, про який усі потім питають рецепт. Завдяки цьому нюансу він зникає зі столу ще до того, як подали основну страву. Хочете дізнатися, в чому секрет? Тож залишайтеся зі мною і будемо разом готувати. Почнемо з яєчних млинців. Вони додадуть ніжності і дуже цікаву текстуру. У миску розбиваю 2 яйця. Додаю дрібку солі, це приблизно третина чайної ложки, і гарненько збиваю вінчиком до однорідності. Наша мета – з'єднати білки з жовтками, щоб усе було рівномірним. Тепер вливаю столову ложку молока. Додаю ложку борошна. Завдяки молоку та борошну млинці виходять ніжними і м'якшими. А в самому салаті ці яєчні млинці додадуть і ситності. Продовжую збивати до гладенької маси без грудочок, щоб потім усе добре просмажилося. Розогріваю сковорідку, легенько змащую олією і виливаю яєчну суміш. Розподіляю її по всій поверхні, як на звичайний млинець. Друга сторона готується ще швидше, буквально за кілька секунд. Перекладаю на тарілку і смажу другий. Потім млинці відкладаю остигати, а тим часом перейдемо до овочів. Беру невеликий качан молодої капусти, вага приблизно 700-750 грамів. Шинкую її тоненько ножем. Чим дрібніше, тим смачніше буде салат. Перекладаю в миску. Трішки посолю і руками легенько перемішаю, щоб капуста стала м'якшою і ніжнішою за текстурою. Тепер два свіжих огірочки середнього розміру. Нарізаю їх соломкою. Хрумкі, ароматні, вони освіжають і додають літнього настрою. Відправляю огірки до капусти, хай знайомляться й об'єднуються. А поки згадали про хрумке, повертаємось до наших яєчних млинців. Вони вже охололи. Розрізаю кожен упоперек на смужки, складаю їх по кілька і подрібнюю на тоненьку соломку. Уявіть собі, м'яка текстура, ніжний смак, просто ідеально.
Додаю млинці в миску, компанія стає ще цікавішою. І ось головна фішка – морква по-корейськи. У мене приблизно 150 грамів. Вона пікантна, ароматна, з легкою гостринкою. Саме вона надає салату той самий характер. І аромат одразу стає яскравішим, ще цікавішим. Додаю 2 столові ложки майонезу, цього достатньо, щоб поєднати всі інгредієнти, але не забити смак. Акуратно перемішую від низу до верху, щоб усі смаки подружилися. До речі, якщо вам подобаються такі швидкі смачні салати, зазирніть у мій плейлист «Салати». Там є ще багато ідей на будь-який настрій і сезон. Обов'язково знайдете щось до душі. Коли все перемішано, можна спробувати на смак. Якщо треба, можна трішки досолити. І от готово! Простий, але не банальний салат, який завжди збирає компліменти. Можна одразу подати, а можна дати йому настоятися в холодильнику 20-30 хвилин. Буде ще смачніше. Готуйте з любов'ю і нехай ваші страви дарують радість. Якщо сподобався рецепт, тисніть вподобайку, підписуйтесь і не забудьте написати в коментарях, чи любите салати з родзинкою. До зустрічі в наступному відео. Всім миру та добра!